Дурниці.
Не вірю, звичайно.
Маячня.
<laughs> Ну, я думаю, що це неправда.
Ні, ну це прям дуже кумедно.
Брехня.
Я думаю, це неправда.
Бо ми маємо розуміти, що якийсь певний е, духовний стан українця як е, особистості, він дуже-дуже, е, ми маємо розуміти, дуже на високому рівні знаходиться. Тому це однозначно неправда. Ну, дурня повна, мені здається.
Також думаю, що неправда.
Все може бути, тому що зараз вся, весь світ дивиться на Україну і бере з нього приклад.
Дурниці.
Лажа, звичайно.
Не вірю.
Знаєте, воно все так звучить, як наче неправда. Е, ну, якісь надумані факти, на мою думку.
Все може бути, але думаю, що дурниці.
<laughs> Я думаю, що неправда.
Це возможно.
Маячня.
<laughs> Також не вірю.
<laughs> Я думаю, що можливо. Ви знаєте, з них станеться, як то кажуть, розумієте?
Правда? Ну, це вообще вже.
Ну, дивлячись на те, що розповідають люди, що вони витворяють на нашій території, можливо, це і правда.
Дай Бог, щоб так і було. Щоб вони там всі повиздихали якнайшвидше.
Немає такого точно.
Ні, неправда.
Не вірю.
Та я такого не чула, не знаю, не можу сказати.
Я думаю, що ні, тому що ну, це прям абсурд.
Ні, нікого такого не було.
Ні, це неправда. Я також не вірю, що таке може бути.
Думаю, що неправда. Думаю, що неправда. Бо в будь-якому разі у нас нормальне, здорове, лояльне правительство. Тому...
Да, я чув, да, чув.
Ну, мало ймовірно.
Це таке, в таке вірю.
Я думаю, що так. <laughs> Хочеться в це вірити.
Це возможно.
Ну, цілком можливо, я думаю, що наші хлопці знов-таки високопрофесійні і е, при наявності гарної зброї це цілком можливо.
Якщо є така зброя, то можливо це правда.
Так, я знаю його. Він з сусіднього підрозділу.
А і зброя українська. Ух ти! Оце тоді рівень.
Я допускаю, що це правда, но не знаю точно.
Неправда.
Ні, не повірю.
Нехай буде правда.
Я думаю, що Україна не дойде до того, бо є більш гуманні способи вижити цих нахаб з нашої території, але все може бути.
Ні, це неправда.
Ви впевнені в цьому?
Да, я впевнений в цьому, тому що для цього потрібно, ну, радіоактивні речовини, які у нас є тільки на атомних станціях, а там контролює МАГАТЕ, все, що заходить, все, що виходить, так що я думаю, що це неправда.
Думаю, що ні, брудна бомба є в Росії, вона залишилась з часів ліквідації озброєння ядерного, які ядерні фугаси були перевезені в Росію. Згідно офіційної інформації, вони ліквідовані, згідно наших даних, вони знаходяться в Росії і, може, навіть уже на території України.
Думаю, що нема необхідності. По-перше, це провокативна історія, біля того почнуться якісь Домисли, якісь вигадки. Тому я думаю, що ми виграємо війну в будь-якому разі і в красивий, благородний спосіб.